Ми з моїм чоловіком познайомилися, що я була зовсім дитиною, мені було п'ятнадцять років, він якраз в армію збирався йти. Моє це було перше кохання. І весь той час, от на сьогоднішній, на сьогоднішній момент, майже тридцять п'ять років, я знаю свого чоловіка, він був в моєму житті завжди. Я його чекала з армії, потім ми ще зустрічалися, намагалися жити в Києві, в моєму рідному місті, але йому велике місто не заходить. Я ніколи не бачила в нього ніякої корисливості, ніякої злоби. Їх перекинули на допомогу під Покровськ. Там були дуже важкі бої. І на той час вони вже розуміли, що вони звідти не вийдуть живими. Хлопці на позиції сказали, що є поранені, треба винести боєкомплект. І він пішов, на жаль, не дійшов. Де я тільки не була, з одним єдиним проханням – допоможіть мені поховати чоловіка і забрати тіло. У нас двоє дітей, старший дорослий хлопчик. Він виїхав за кордон на початку війни грати на допомогу українському війську. І менший дев'ять років, тут зі мною зараз. Син навчається в першій музичній школі і кожного разу ходить попри куби. І він питає, коли папа буде на кубах? Буде. Нарешті.
Хороша, доброзичливий, від... <clears throat> добрий друг, товариш, служили з перших днів. Інша служив з чотирнадцятого року. Началось повномасштабне вторгнення. Спочатку були в роті охорони, потім нас відправили в тридцять шостий батальйон. З тридцять шостого батальйону відправили нас на Суми. Продовжували службу на Сумах.
Нормальна, порядна людина, на якого можна було положитися. Завжди на позицію виїжджав, коли потрібно. Робив все для того, щоб, ну, підтримував пацанів. Спогадів багато, знаєте, все не розповісиш і не висловиш. Але воно назавжди в кожному от з хлопців, з побратимів, хто разом тримали зброю.